Бажаю здоров'я. Мене звати Погдайко Максим Ігорович. В цивільному житті я був актором Миколаївського академічного художньо-драматичного театру. З початком війни відправив сім'ю на захід України в безпечніше місце. Сам пішов добровольцем до військкомату. З першого разу не вийшло потрапити в Збройні сили, за другим разом потрапив до Національної гвардії. Тобто це було не цілеспрямовано, так вийшло. Військова частина, в якій я проходжу службу, дала мені дуже багато військових знань. Поводження зі зброєю, тактичні маневри, багато чого. Наближається свято, День Національної гвардії, до якої я тепер також причасний. Я хочу привітати всіх з цим святом, побажати здоров'я, побажати найшвидшої перемоги, побажати здоров'я всім військовослужбовцям та членам їх сімей. Українському народові я хочу побажати бути міцними, бути уважними та обережними. Ми сильні. Ми повинні поважати себе, свою країну, свій народ. Слава Україні!